Всім привіт-привіт! З вами я, Юля, і ви на каналі Дракон летить завжди вперед. Не знаю, як ви, а я завжди дуже чекаю на подарунок від Санти під ялиночку. двадцятого грудня я поділилась з вами відео, в якому ви могли побачити, що на дві тисячі двадцять третій новий рік Санта подарував мені дракона Скріла з мультфільму «Як приборкати дракона», фігурку Драго Блудвіста та фігурку Дагора. Причому я в листі до Санти попросила лише одного Дагора, бо хотіла зібрати усіх вершників драконів, а Дагор не продавався у жодному магазині. Але ж у тому відео це тільки один подарунок Санти, а Санта радує дітей щороку. Я вирішила, що маю вам показати ще й подарунок Санти, який він мені подарував на дві тисячі двадцять другий рік. Це був останній мирний рік мого дитинства. Відносно мирний. Війна вже тривала в Україні, проте вона не була повномасштабною і такою жахливою, як після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Поки я чекала на подарунок Санти, я вирішила трошки поспівати і потанцювати, аж раптом, ну ви і самі зараз все побачите.
Бачиш, напевно, Дід Мороз почув твій спів.
Бабуся, бабуся, під ялинкою!
Так ти поки пісню співала, він тобі подарунок
Он!
Дива збуваються.
поклав?
Нічого собі.
Ось це?
Це ж Лего замок!
Нічого страшного, там знизу всі такі іграшки, які не б'ються.
Юля, обережно, не вколи обличчя голками
Це що, Юлічка, це що?
Як він дізнався, що я хотіла набір Лего?
ялинки.
Так ти ж написала йому в листі.
Так, це Лего замок! Він прочитав мої думки і подарував мені це.
Бачиш, що значить вчасно заспівати пісеньку.
Ну давай, може, відкриваємо все ж таки, чи як?
Так, інструкція.
Інструкція яка величезна.
Ого!
Ой-ой-ой, яка краса. А може, зараз не будемо розпаковувати?
А як це не будемо? Будемо.
Будемо будувати зараз?
Так, а чого би ні? Я зараз постелю тобі якесь простирадло, ти будеш сидіти тут будувати, а ми поряд будемо спостерігати за тобою. Добре?
Так.
Юлічка наша пересіла.
І так я помітила подарунок за ялинкою, а саме Лего замок із Попелюшкою і її принцем. І домашніми улюбленцями. Їх тут усього три.
От маніти.
За кадром я відкрила лише пакетик із інструкцією, все інше ціле.
Відкривай.
І так, подивимось по інструкції, що треба першим відкривати. Так, треба перше це. Перший пакетик ось він. Беремо ножнички, розрізаємо. Я там заздалегідь дивилась трохи. Як би мені його так покласти, щоб воно не закривалось. Це не та голова, це інша голова.
Так.
Ось голова принца і принц. Так, а де друга голова? Я бачу лише її зачіску. А, ось наша друга голова. Тільки тут пакетик в іншому пакетику. Що це? Це дуже странно. Ось так ми одягнемо зачіску на голову. А голову треба надягнути на тіло. А далі отак.
Ух ти, ти вже зібрала попелюшку. Слухай, яка красива.
А тепер треба дозібрати решту.
А ножик в неї немає?
Дивися, це ножки.
А, оце в неї ножки, ясно.
В цієї пари залишилось лише голову знайти. І її зачіску. А дивіться, він може сидіти.
Нічого собі.
І Попелюшка теж.
Клас! Отже, їх можна буде всадити в карету.
А, ось вони. Тут ще повинна бути ось така зелена якась штучка. Так, так, продовжуємо. Ми відкрили пакетик, який був в середині першого пакетика. Я знайшла там ось зачіску.
Що це в неї в ручці таке красиве?
Я не знаю, ну так показано в інструкції зробити. Так, тут сказано знайти лошадку. Точніше, показано. Треба бантика її надягнути.
Ух ти!
Ні, це не сюди. Тут ще повинна бути якась чорна штучка. А, ось так. А, це щоб з'єднатись. Тільки це неможливо.
Угу. Він же не на ній, він же у повозці буде їхати.
Так далі. Ось ось цю крошечку надягнути на оцей бантик, а на другу, схоже, при бажанні. Де друга наша крошечка? Крошечка гаврошечка. Де наша друга крошечка гаврошечка? Ну тут не показано. Але для неї теж є бантик. Напевно, їй при бажанні. Взагалі-то ці бантики, ну, я не знаю.
Угу.
Ну тут чогось показано. Раз, беремо цю. Два, беремо цю. І схоже, це треба зробити так, потім з'ясуємо. І схоже, це треба зробити так. І тут ще, до речі, є наліпки. Чому я це говорю тільки зараз? Тому що в наступному пункті нам знадобляться наліпки. Тобто мені. Так, наступний пункт. Одна така і ще така. Ось таку я тут не бачу. А, ось вона. Настільки маленька, що важко побачити. Дивно. Ось так ось. Зверху це. А куди же наліпку вставить? Зараз зрозуміємо все. Боксик з туфельками.
Угу.
А тут показано. Ваша туфелька, мадемуазель. Так, перше, друге, це і це. Прикріпи це все ось сюди. Третє. І знайти ще одну таку штуку. І прикріпити на цей раз сюди. А, я неправильно трохи зробила. Треба було цю штуку трошечки не в це місце поставити. Неправильно трохи зрозуміла.
Угу.
Ось так. І отак.
М.
І четвертий пункт. Клац. І клац. І дві отаких квіточки. Ну, можна і не два, ну так показано. І ми так зробимо. Все по інструкції.
Дуже красиво.
Так, далі перегортаємо сторінку. О, тут ще й п'ятий є. О, тут ще й восьмий. Восьмий це останній. Тепер ось так ставимо.
О.
Тепер робимо квіткову гармонію.
Угу.
Квіткова гармонія в нас гарна. Ось сюди поставимо ось так ось, щоб квіточка тут не заважала.
Угу.
Трошечки. Мама, вона не ставиться.
М. Ну, спробуй квіточку по-іншому поставити.
Та ні, от сюди.
Так воно, напевне, не туди має ставитись.
Та ні, тут так показано. Може, я не тією стороною цю штуку поставила.
Не знаю.
Дозбирала до кінця.
Трошки забігла вперед, бо в мене майже розряджався телефон, і вона не могла записувати відео. Він п'ять хвилин позаряджався, а мені було скучно, то я й вирішила трохи наперед зробити. Я коротко розповім. Після того, як ми тут розібрались, ми поставили другий слой оцих штучок. Далі з кожної сторони по дві ось таких.
Угу.
Потім залишилися малесенькі дрібниці. Спочатку була ось така ось палка. На неї ми поклали ось такі штучки і поклали сюди. Ось так. Так у нас вийшло. Далі будемо збирати карету. Карета, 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 альбермета. Так, беремо це і дві ось такі штучки. Поки що я знайшла тільки одну.
Угу.
Так, знайшли другу. Тепер прикріпляємо ось таким чином.
Угу.
Якась класна штучка. Вона так класно виглядає. І де ж у нас ця частина? Друга ось така. Так, прикріпляємо другу частину. І так, у нас вийшла ось така конструкція. І так, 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 да і так. Так, далі по інструкції треба взяти цю деталь і прикріпити її ось таким чином сюди.
Угу.
А, я перелиснула випадково на наступну сторінку. Потрібно перегорнути тепер. Беремо оцю прозору круту штучку і крепимо от сюди.
Угу.
Перегортаємо обратно. Раз, два, ось такі ось детальки. Щолк, щолк, маленькі ручки, бігали за ручки. Юльчі блювочки, Юльчі блювочки.
Угу.
І так, прикріпляємо їх друг до друга, наші плащі. І ручки у маленьких дитинчат. І так далі. Ставимо цю деталь і тепер ще одну таку деталь. Прикріпляємо так само. І на даний момент в нас ось така конструкція. І даю цим кусачкам лапкам паличку, як собачці. Ага, ось він дев'ятий. Щось незрозуміло в цьому дев'ятому пункті. А, ось так беремо оцю деталь і от сюди. Вийшло так.
Угу. Класно.
Тепер беремо це, прикріпляємо так. Повинно вийти ось така ось конструкція. Далі робимо як тиковку на Хеллоуін. Хоча ми і не святкуємо Хеллоуін. Беремо цю штучку і ставимо сюди.
Угу.
І накриваємо зеленою квіточкою. Типу гарбузика щось вийшло. Ніби щось таке. Ну, незрозуміло. Не таке, не сяке, не яке, не яке. Не таке, не таке, не яке, не яке. Отак от. І що мети мерітаре. Отак. Ну, як мінімум, я так зрозуміла. І ще оці дві деталі вельми красиві. І ставимо їх у ось такому напрямку. Ось така важка задача, але можлива. Вийшло ось так ось.
Клас.
По інструкції далі треба знайти два колеса, що не так уж і важко. І ставимо їх на заздалегідь приготовлені штучки.
Угу.
Тепер наша конструкція може їздити. Тільки треба в її упряжку поставити конячку. Бац та дац. Це був останній пункт. А далі, напевно, бантик зараз кудись ось так притулимо.
Що?
А отак ось знизу буде. Карета готова, Попелюшка. Дякую.
А може, принц краще стоячи?
Ну, добре. Ну, пусть лише Попелюшка їде, вона мені більше подобається.
Ну, взагалі-то принц і не їхав у кареті в самій казці.
І так, далі беремо і прибираємо. Скок-скок. Тепер перебираємо карету, тренування, принца, питомців і паличку. І улюбленців, і ще, і ще. І це, і це. Поки що все це не треба.
А це що, все зайве?
Та ні, це зараз воно просто не треба. Тимчасово не потрібне. Беремо ці дві. Дістаємо і беремо другий пакетик. Так, пакет номер два. А цю штуку ми не прибираємо. Я взяла, подивилась, і навіщо ж вона потрібна? Напевно, в кого є набори Лего, цю штуку бачили. Але вони так і не зрозуміли, навіщо вона. Так ось, тут показано, вона, щоб прикріпляти Лего. Зараз покажу, яким чином. Ну ось, вона допомагає скріпляти отак, скріпляти отак, вкручувати
Угу.
і від'єднувати.
Клас.
Чарівна паличка Лего. Повертаємося до постройки. Прибираємо юпочки, дівчатка. Відкриваємо другий пакетик. Так, відкриваємо і висипаємо. Тут теж допоміжні пакетики, але ми не будемо поки що його відкривати. І так. Шукаємо нам потрібні деталі. Тільки нам треба відкрити додатковий пакетик. Нам знову знадобляться ножиці. О, нам таке. О, нам такі штучки знадобляться. Вони були у допоміжному пакетику. Відкладуємо, у нас цього дуже багато. Це так робимо і отак. Так робимо і отак. Отут я за камерою построїла ці два шматочки. Залишившися, щоб зробити це. Наступний пункт.